Близько 7 тисяч людей вмирають щогодини. Для одних це горе, для інших же статистика. Та для суддів у Лімбі це значить лише одне – неймовірна купа роботи. Саме вони вирішують, чи залишити ви право на життя, чи відправитися у пустоту. Та судді також люди, хоч і скажуть вам протилежне. Адже вони також роблять помилки. Парад смерті розповідає історію судді Декіма та загадкової жінки, якій він не може винести вирок. Як же судді приймають рішення? Що ж, вони використовують дещо застарілий спосіб і змушують своїх тимчасових гостей змагатися на смерть, граючи в різноманітні ігри. Люди не пам'ятають, що на кону те, що вони вже втратили, і страх знімає з них маску обману і показує справжнє лице. Чи готові ви змиритися своєю можливою долею, проте зберегти своє добре ім'я? Чи ви скористаєтеся першою ж нагодою, аби вдарити ножем у спину? Чи ваше життя важливіше за життя незнайомця? А якщо це людина, яку ви любите? Це аніме має чим похвалитися, і вона показує все, що має вже з першої серії. Тут є і безжальний конфлікт, який передає всю палітру людських почуттів, є блискуче розписані діалоги, які зразу доходять до суті, та дебютна пісня, автори якої почули тільки частину назви парад і забули про смерть. Та мене вразило не це. Багато аніме мають класну музику і арт, ще є жмені, які вміють писати цікаві діалоги персонажів та створювати гострий конфлікт. Проте на що одні витрачають сезони, тут вкладають у 20 хвилин. Парад смерті – це драма з епізодичним форматом, те, що майже не роблять і на що є хороші причини. Та якщо ви зможете повірити, авторам цього часу вистачить з головою, щоб створити героїв, які не дадуть вам відірватися від історії на екрані. Отож, давайте розглядати секретну формулу параду смерті і геніальність, з якою автори підійшли до написання цієї історії. Проблем з епізодичною драмою багато, і вони зрозумілі. За одну серію нас мають познайомити з новими героями, розказати їхню історію, створити конфлікт, який буде супроводжуватися розвитком персонажів. І що найголовніше, залучити нас, змусити перейматися проблемами на екрані. І це ще, мабуть, не повний перелік вимог до кожної історії драми, і саме тому епізодичні шоу, зокрема аніме, це зазвичай комедії. Там вимога одна – змусити глядача сміятися, а все інше вже вишенька на торті. Та автори дуже добре розуміли, з чим мали справу, і тут проявляється їхня винахідливість.
Фізично не маючи часу створювати виняткових, ба більше навіть хороших персонажів, вони зробили геніальний хід. І навіть не намагалися їх робити? Що? Всіх людей, що потрапили до лімбу, насправді можна описати дуже просто. Ревнивий чоловік та любляча дружина, закоханий хлопець та дівчина, почуття якої не помічають, турботливий брат. Ми, зокрема я, навіть не пам'ятатимемо їхніх імен. І так і має бути. Парад смерті не створює епізодичних персонажів, він створює образи і дає можливість нам проектувати власний досвід на них. Якщо ви колись відчували, що вас не помічають, ви, скоріш за все, співчували дівчині з третьої серії. Якщо у вас є брат чи сестра, то ви розуміли героя з восьмої. Ви, мабуть, посміхалися, коли бачили бабцю з 10-ї. Можливо, ви навіть пригадали власну, а може і згадали ваші з нею стосунки. З тієї миті вона вже не є незнайомою жінкою, з якою вас познайомила декілька кадрів тому. Це вже ваша сім'я, і той час, який ви провели разом, неможливо вкласти у жодну кількість серій. Таких героїв дуже просто зрозуміти, і саме на це розраховували автори. Оскільки такі образи ми зустрічали у житті, нам дуже просто їм співчувати. Однак це тільки перший крок. Герої мають бути не тільки зрозумілими, але й цікавими. А для цього вони мають бути динамічними. Рішення героя мають наслідки, які змінюють героя, і його рішення, які також будуть мати наслідки. Так працює двигун, що підтримує життя історії. Саме тому на арки іноді витрачають цілі сезони. Та у нашому випадку це не варіант. Ми не можемо створити достатню кількість подій, аби вони впливали на героїв. Адже маємо у розпорядженні тільки 20 хвилин. Тож можна з чистою совістю згортати проект, адже виконати його неможливо, правда? Тут автори грають свій другий хід конем. Стандартний розвиток персонажів, коли події, що трапляються у нас на екрані, міняють героїв, тут не підійде. Тож, що якщо ми підемо назад? Що якщо події, що мінятимуть гостей, уже трапились? Що якщо під час гри з'являтимуться спогади з минулого? З часу, коли наші герої були ще живі? І що, якщо вони розкажуть нам про їхнє життя, і ці спогади будуть розкривати глядачу причину їхньої смерті? Що якщо вони будуть створювати додатковий конфлікт між героями і давати їм більше причин виграти? Адже вони будуть згадувати ціну життя.
Зараз, як я про це говорю, це може звучати дуже просто й очевидно, але автори не відразу знайшли таке рішення. Звідки я це знаю? Що ж, за 2 роки перед виходом Параду смерті вийшла ОВА під назвою «Смертельний більярд». Всі 24 хвилини у тій серії були присвячені гостям, і тим не менше, ця серія була жахливою. Мені було байдуже щодо долі героїв. Чому я маю переживати, коли я не знаю про них абсолютно нічого? Замість того, щоб поступово повертати спогади, рішення, яке прийняли вже в самому аніме, їх нам вилили в одному слайд-шоу наприкінці. Мотивації перемогти у герої були сміховинні. Згодом, під страхом смерті гра в більярд переросла у бійку, але оскільки у мене не було причин співчувати рухомим пікселям на екрані, я й не намагався. Я рекомендую подивитися в смертельний більярд вже опісля Параду смерті, аби побачити різницю. Тепер до зауважень до самого Параду смерті. Пам'ятаєте, що роблячи персонажів простими, ми робили їх зрозумілими? Що ж, для всіх, хто особисто не знає богів, я маю погані новини. Другорядні судді тут не відіграють жодної ролі, окрім хіба того, що наповнюють світ. Їх старалися зробити так добре, як тільки могли, та є одна велика проблема, яку авторам доки вдавалося уникати – це час. Хоч і всі судді є унікальні, мають власні погляди і мотивації, і з часом стали б дуже цікаві, та у самому аніме вони нудні, адже ми провели з ними мізерну дрібку часу. Заберіть їх, і так світ стане порожнім, але історія зможе спокійно існувати без них. Та претензії тут можуть бути тільки до студії Madhouse, яка відома тим, що не навчилася робити другі сезони. А мабуть, найбільшим розчаруванням став український дубляж. У мене склалося враження, що сценарій переклали у транслейті, і латинське ім'я бару Quindecum попало в перехресний вогонь. Та принаймні дубляж наявний, правда? І так, і ні, він є лише на AniTube, і для того, щоб його переглянути, потрібен VPN. Для тих, хто хочуть кращого, перегляньте англійський дубляж або японський оригінал, вони мають слугувати прикладами. Говорячи про Madhouse та персонажів, які нічого не роблять, всі, хто бачили зошит смерті, впізнають Лайта Ягамі, якого мимохідь показали в цьому аніме. Чи це справді він? Офіційних заяв не було, але обидва аніме мають спільну філософію, вони не вірять ані в рай, ані у пекло. Якщо це все-таки Лайт, то він не підглядає суду і буде залишатися у залі очікування до кінця своїх днів.
Що ще я можу цікавого розповісти? Ведучи археологічні розкопки, виявилося, що це аніме має багато міфічних та релігійних коренів. Для прикладу, Нона, Деціма та Морта у аніме Кастра – це римські богині долі. Нона пряде нитку долі, Деціма визначає її довжину, а Морта її відрізає. Арт також тут не просто гарний, він має певну символіку. І інтер'єр вежі дуже схожий на знак з індійської філософії, що символізує нескінченне коло страждань. Десь так. Дуже життєрадісне аніме. Парад смерті не жалітиме ні тих, хто на екрані, ні тих, хто перед ним, і не забуватиме перевіряти справність емоцій обох впродовж всіх 12 серій. У них запакували все – щастя й горе, радість і біль, і ви будете любити й ненавидіти одних і тих самих героїв. Це аніме обов'язкове до перегляду, це не просто хороша історія і гарно проведений час. Це вкладення в майбутнє, яке допоможе уникнути багатьох помилок. Тож зробіть собі послугу і надійтесь, що після смерті вас не зустрінуть у барі з пропозицією зіграти в безневинну гру.